Привіт! Ви на каналі Tech Games. І сьогодні ми граємо в ігру "Спеціальна група два". Як ви бачите, наша дуже жорстока перестрілка йде. І мене підбили. Як ви бачите, тут е, люди, які старалися з розроботкою, нас красиво підбили. Один на трьох. Терорист виграли. Ну нічого. Спецназовці лучше. Я граю за спецназовців. Якщо ви їх вже скачали, а якщо не скачали, скачуйте і пишіть, за кого ви граєте, за спецназовців чи за терористів. Якщо ви не знаєте, як вибрати І за кого ви хочете грати, я вам зараз покажу. Ось як я показую, як вам ви вибираєте, наприклад, карту. На ті пора, давайте пора на стадіончики. Ой, сейчас. З мультиплеєра на нову ігру, на стадіоні. Нам вибираємо начать. І оце терор. Оце терорист, красна лінія. Оце спецназовці. Я граю за спецназовці за Джуста. А за кого ви граєте, пишіть за нікнейм ігрока. У мене нікнейм саме в ігрі Діма. У нас зараз іде перестрілка. Ми двох бахнули. Перезаряджаємося. Зараз переберемо перезарядочку. Там пусто. Проходимо сюди. Він один остався жив, нас четверо. Мабуть, пильно він може засаді сидіть. Постріли. А, постріл йшов, бачите? Там прильоти були. Я заходжу зараз через наший. Просто знаю, де можуть бути. Вони, і зараз я їх обійду. Вони будуть мали ззаді сидіти десь. Ми зараз проходимо по обходній. І ми зараз зробимо пошук, а далі будемо зараз пошук проводити далі. Я вже кружочок обійшов щось. Це чи лежить? Це наший, мабуть. Нас по настрої четверо осталось. Фу, це наший. Це наш спецназовець зачист. Будемо разом з тобою ходити, пацик, погнали. Наший. По мені щось стрьомно ходить самим. Тільки ж ми його грохнули одного.
Неожиданно забула вискочив, ми всі втрьох ходимо разом. І, ну, погнали, бо коли я виключаю запис, я трошки просинаюсь і отходжу трошки від ботів. Продовжуємо пошук, їх троє, нас троє. Як ви вважаєте, і на скільки ви балів оціните цю ігру? Я, якщо чесно вам сказати, я оцінюю цю ігру десь, якщо по п'ятибальній, п'ять балів. Те, що вони зробили, можна дивитися за зрителем, запустити ефір. Просто запускаєш ефір, ти типу граєш, ну, воно буде зрителем. Нас двоє, їх двоє осталось. Погнали далі. Як ви бачите, у нас залишилося менше хвилини на пошуки один одного. Ну, щось вони десь... Вони десь снайперами сидять просто, я так думаю. Ми з ботом разом ходимо, щоб хоча б вийти в нічию. Давайте я не буду туди на паузу ставити на запис. Остається двадцять шість секунд. Якщо ми їх не знайдемо, це вже буде нічия. Желательно нам хоч, хоч одного вспіть грохнути. Прийнято було рішення розділитися. Вже, мабуть, безполезно. Це нахуй? Як може нічия бути, якщо ми одного його бахнули? Ну ладно. Ми ж бахнули і вроде коли час закончився. Ну, погнали. Тільки що я последнього добив. Проходимо зараз по обшуку. Давайте проходимо на прикритті. Двох тільки що перебив. І головне не швидко робити зачистку.
І мене зачистили. Ну, як ви бачите, скін з броніком, е, я був сам без броніка, ну ладненько. Я трошки приболів, так що можуть бути частіше ефіри. Просто звук, без мого оголошення. Дивитесь, як грає бот. І може таке бути, що буде ефіри довгі ефіри, просто ви бачите, буду, я запускаю тому ефіри. І ви можете тоді бачити, як я просто граю без звуку зовсім. Не оголошення, не отакого нічого не чуть. Я взяв пулемет тільки що за, за дванадцять ка. І не знаю, що будемо далі робити, бо через те, що у нас осталось тільки дві тисячі. На автомат не хватає. Залазимо на вершок. Снайперська куля. Винтівка. Як ви почули, чуєте, тільки що був прильот рядом зі мною. Пострілюють по мені десь. Ми його топ. Першого грохнули. Погнали? Докладую обстановку. Тільки що було похищення на мою жизнь, на моє життя. Ми відбилися, поранені. Троє проти двох.
Я виключу запис, бо мені стрімно, якщо я проіграю, і бу- це не все. Не, ми не проіграли, спецназ победив. Ми топи. Ми топимо далі. сімнадцять підбитих мною. Одна смерть мене. Ми його добили. Четверо против трьох. Ну, я считаю, более-менее справедливо. Четверо против одного. Ми тупо. Ну, десь був по мені прильот рядом. Трошки перекуримо. Перезарядимо. Тільки бог те що. Бачите, як стріляють? Оці к- колби. Ну, тут ніде не валяються. Ну ладно. Спецназ победив. А, ну, давайте до двадцяти, по- до двадцяти, як я вбиваю двадцять. двадцять ботиків. Е, Ми прекращаємо відеоролик. І так буде вс- завжди. дев'ятнадцять. двадцять. Наш спецназовець лежить.
двадцять один. Залазив на старе місце, тут може хтось бути. Нікого тут нема. У нас поки що тишина. Пострілів з ніякої сторони нема. Ждемо указу. Ні, все. Давайте, всім пока, ви були на каналі Т К Games.